Паспорт у 14. Саме у такому віці юні українці зможуть отримати свій перший документ, який посвідчує їх особу та підтверджує громадянство України. Таке рішення ухвалила Верховна Рада України, підтримало його 226 народних депутатів.
З 1 жовтня ми розпочнемо документування ID-картками населення України, уже всього населення і діток з 14 років. Якщо зараз ми приймаємо документи з 16-річних, то буде видаватися ID-картка з 14 років. Це пов'язано з частковою дієздатністю цивільною, з можливістю укладання угод. Така практика існує в ряді держав, ну і Україна її теж підтримала.
Оформлятиметься такий паспорт на 4 роки, а вже після 18 – на 10 років. Загалом у Рівненській області дітей, які досягли 14-річного віку, близько 10 тисяч. Що ж до дорослого населення, то з 1 жовтня всі громадяни України отримуватимуть тільки ID-картки. Фахівці зазначають, що паспортизація у середньому триватиме 4-5 років. За цей час мають створити єдиний демографічний реєстр, і Україна перейде до електронного урядування.
Буде онлайн-контакт населення із органами державними, з органами виконавчої влади. Якщо ти маєш ID-картку, ти заходиш в свій електронний кабінет, реєструєшся, тебе ідентифікує посадова особа, якої ти хочеш отримати послугу, і питання соціальних виплат, спілкування з фіскальною, з податковими органами, реєстрація народжень, отримання інших послуг буде здійснюватись через електронний формат.
Наразі проблема з ID-картками у Рівненській області, як зазначають спеціалісти, одна.
У нас в області є певна проблема, характерна для тих областей, які межують з Республікою Білорусь і мають спрощені пункти перетину кордону. Зараз активно населення здійснює збір дикоросів на території Білорусі, і Білорусь з ID-картками не пропускає наших громадян.
Тому для того, хто збирається в Білорусь, потрібно оформляти проїзний документ або паспорт для виїзду за кордон.